е, Конвенції по забороні протипіхотних мін, блядь. Тому що у нас знищення от, саме касетних е, протипіхотних мін, воно все задокументовано. І навіть якщо там трохи у когось є бажання, то можна це в інтернеті поритися і нариться відкрита інформація, блядь. Скільки чого було, в якому годі, скільки, блядь, і де саме їх попиляли, блядь, порізали і тому подобне. Все це контролювалося відповідно, блядь, там якимись там інспекторами О О Н, блядь, чи я їбу кого, хто за той конвенцією там наглядає, блядь. Тобі ж ми свої порізали вщент, блядь, що у нас від совка осталось, у них цього гівна, блядь, сколько осталося, ну, столько і було. Ну, за вичетом того, що попродавали, блядь, по світу, блядь. Тому якби у них проблем не було, вони і ті П Ф М сипали, блядь, що штатно, з ураганів там і тому подобне, що, ну, єдине, що не зустрічались П Ф М, ну, наземної постановки с этими, ну, в касетах К Ф С, блядь, ну, алюмінієві ті банки під переносний комплект мінування. От не бачив і не, не, особо і не чув.